Трошки поспала в машині. Хотіла показати, як ми їдемо, і розповісти, що ця щаслива дитина, куди вона проситься вже на канікулах? Ну кажи, куди?
Далеко.
Скажу я, до Італії. А ми просилися на стройку поруч, можна піти, я не знаю, кропиву палками побити. Оце діти наші живуть.
Так я теж кропиву палками. В селі, на Донбасі.
Я в Італії досі не була. Класна школа, вони з дітками на канікулах збираються цей.
А це не від школи, це від школи, це від психолога наш.
Від психолога ще? Ти ходиш до психолога?
Від шкільного психолога.
Моїй дитині ще щось не так, вона ходить до психолога, ви розумієте?
Так вона у нас уроки проводить.
Зрозуміло.
Індивідуально.
Яке б дитинство не було, все одно діти щось будуть розповідати психологу. Що скажете, відпускати його до Італії чи ні? А ну. Відпускати, да, думаєш?
А ти італійську вивчив? Якого фіга ти тоді в Італію їдеш?
<laughs> Да. Ні, ну отак це підходить, да.
Вчи. Вчи, будь ласка, італійську.
Хотіла вам похизуватися, яку я урвала косметичку в нас вчора. Вони є в трьох розмірах. Ви бачили в мене таку саму рожеву, ви бачили в мене таку саму Лео колір був, а це з'явився ось такий гарний бордо, Марсела, як вона правильно називається. До речі, дуже класна, бачите? Вона така тут м'ягенька. Далі, тут всередині, бачите, нічого не марається. Це дуже класно. Можна, якщо що, її і в пральну машинку кинути. Вмістка є в трьох розмірах. В мене це найменший такий, але, як ви бачите, вона реально, ну, дуже вмістка. В такому розмірі є ще більше, можна туди фен і щось мильні, брильні туди складати. Майже доїжджаємо. Мене скоро буде фарбувати візажист, буде робити мені зачіску. Ми ж сьогодні йдемо на свято. І ви знаєте, в мене прям набряк. Я взяла із собою патчі, прибирають, бачите, мені набряк на обличчя. Взяла із собою. Зазвичай я їх зберігаю в холодильнику. Реально дуже класно допомагають вони. Так, ну тут було прохолодно, тому нормально. Дивіться, ось так вони виглядають. Гарненькі, розовенькі. Є ось така лопаточка. Найкраще просто патчі завжди мене виручають. Від Top Beauty вони. Бути дівчинкою в компанії чоловіків дуже класно. Вони все несуть. У мене лише моя сумочка, все. А, ще й двері мені відчиняє. Вже в номері, в тому ж самому, як і завжди, біля магазину, ми зараз будемо прасувати речі і збиратися на свято. Зараз ще мене нафарбують, плюс потрібно заїхати за квітами. Ну, коротше, справ багато. А прасувати, до речі, ми будемо оцим маленьким мандрівником. Він з нами і на Балі їздив, маленький, класний. Коротше, зараз оце все будемо прасувати. Я зараз хочу вам його показати, який він просто, ну, потужний.
Як він виглядає ближче, він маленький. Можеш показати, що і так, і так, і так, і так. Ну і натискай, давай покажемо.
Три режими пару.
Угу.
Це перший, другий і третій.
Ух. Ну, реально класний, потужний, і при цьому всьому він маленький. Зараз ми вам покажемо, як він прасує речі. Ну, він реально, бачите, він прям Та ти що? Клас. Ідеальний просто.